Загриміли в полі.
Дорогі наші захисники, я хочу привітати вас з Днем Збройних сил України. Я хочу подякувати кожному нашому захиснику. Бережіть себе, тримайтеся та янгола-охоронця вам.
Я дуже вдячна захисникам України за те, що в нашому місті спокійно, за те, що я прокидаюся вдома, за те, що я маю змогу вийти спокійно на вулицю, поспілкуватися зі своїми однолітками. Нехай Господь Бог вас береже, надає вам міцного здоров'я, бережіть себе. Слава Україні!
Від усього серця бажаю вам миру, здоров'я та довголіття, духу, радості та добра.
Бажаю усім нашим захисникам бути здоровими, наснаги і щоб вони поскоріше здолали ворогів.
Хочу подякувати нашим хлопцям, нашим захисникам, нашим воїнам за те, що вони мужні, за те, що вони такі відважні. Хлопці, дякуємо вам. Хай Боженька вас захищає. Повертайтеся додому живими та неушкодженими. Хай поруч з вами буде янгол-охоронець, який надає вам сили, наснаги та всього самого найкращого.
Дякую ЗСУ, що захищаєте нас. Хочу вам побажати гарного настрою, дуже багато сил і скоро перемога буде за нами. Все буде добре.
Дякую ЗСУ за мужність і за те, що охороняєте наш сон.
Хочу подякувати нашим воїнам за те, що вони нас охороняють. Повертайтесь, будь ласка, живими.
Дуже вам дякую, нашим Збройним силам, за нашу свободу, за наш мир, за нашу волю і за наше, що ви нас охороняєте. Любимо вас.
Дякуємо ЗСУ за захист нашої країни.
Я хочу сказати дякую ЗСУ за те, що вони нас захищають, за мирне небо над головою, за те, що я можу навчатися, і за спокій, який вони нам дають, та за все, що вони для нас роблять.
Дорогі наші захисники, ми вдячні вам за все, за те, що ви ціною свого здоров'я та життя бороните кордони України і захищаєте її інтереси. Твердо тримайте позиції та відбиваєте напади ворогів. Я просто хочу вам подякувати.
Я дякую ЗСУ за спокійні ночі у ці нелегкі часи.
Дуже вдячна нашим захисникам за те, що ми маємо змогу кожного дня бачитися зі своїми друзями та рідними, за те, що нам не приходиться переховуватися місяцями у підвалах та бомбосховищах, а ми кожного ранку прокидаємося у себе вдома, за те, що у нашому місті тихо. На жаль, вони жертвують своїм здоров'ям, та багатьом прийшлося віддати своє життя за це.
Я дуже сподіваюся, що наша перемога незабаром.
Ви мужні, ви відважні, у вас є оптимізм, і хай він у вас залишається до нашої перемоги. Ми вас дуже любимо. Все буде Україна!
Від щирого серця вітаю вас з Днем Збройних сил України.
Сонце сідає за обрій, тихо у Бога прошу. Ти захисти Україну, земленьку нашу святу. Хай повернуться додому кожен її захисник. Хай буде мир в Україні та процвітає наш рід.
Нехай усіх Бог береже.
Зеленим, зеленим.